От як я міг таке забути?
Ну, добрячок, на тебе це і справді не схоже.
Ой, не схоже, але ж усіляке трапляється в житті. О, зачекай, Мишко, малята вже зібралися біля екранів.
Угу.
Друзі, друзі, вітаємо вас.
О, привіт!
Друзі, ви уявляєте, я сьогодні забув свою парасольку біля старого дуба.
Добрячок, її вже точно хтось вкрав.
Та чому ти так вважаєш?
Бо у нашому лісі шахраїв вистачає.
Та не може такого бути. Ну, це хіба що з чужого лісу хтось прийде да й візьме.
А от і може.
Та що ти, Мишко, хто ж у нашому лісі шахрайством промишляє?
Як це хто? Лис.
Лис? То лис то не наш житель. Він і сам не знає, де він живе.
А от і знає вже.
Вже знає?
Так, він нещодавно все ходив тут та винюхував.
Чого б це?
Ну, я його теж так запитала, а він каже, що хоче тут оселитися і ось розвідує де.
Це він сам тобі таке казав?
Так, і все випитував, а де ж добрячок живе, а де ж ваш добрячок живе?
Про мене випитував?
Так, каже, що ти будеш найкращим сусідом.
Ну що ж, я не проти нових сусідів. Тим більше, якщо він оселиться тут біля мене, за ним же ж простіше буде наглядати.
І то правда, хоча я була б проти такого сусіда.
А це ще чому?
Якщо такий сусід оселився неподалік, то треба завжди бути на поготів. Це ж ніякого тобі відпочинку.
Проте інколи результат того вартий.
Який результат? Ти що, думаєш, що лис зможе змінитися?
Та все ж може бути.
Та не вірю я. З нашим лисом нічого доброго не зможе статись.
А я зараз тобі розкажу історію про одну військову кімнату.
Яку кімнату?
Військову?
Там що, велись війни у тій кімнаті?
Звісно.
І що, навіть стріляли?
Стріляли? Та ні, не стріляли. Я розкажу про дещо іншу війну.
О, про яку з бомбами? Бах, бах, бум!
Та ні, Мишко, Мишко, слухай уважно.
Петрусь жив з мамою, татом і бабусею у дуже великому будинку.
Це у його будинку була війна?
Так, у кімнаті бабусі.
Туди що, всі приходили сваритись?
Та ні, подруго, ні. Слухай, що було. Щоранку, прокинувшись, ти, наприклад, що робиш?
Ну, я вмиваюсь, потім молюсь і...
Зачекай, зачекай. То ти молишся?
Так, і потім читаю Біблію.
Оце так само робила і бабуся. Найперше, про кого вона молилася, це був Петрусь.
Чому?
Ой, бо дуже вже був цей Петрусь <laughs> вредний та неслухняний.
То його виховувати треба, та ще й різочкою, а не тільки молитись про нього.
Ти знаєш, а батьки вже перепробували все. Але Петрусь все одно бешкетував і бешкетував.
Отакої.
Ну і тоді, звісно ж, бабуся вирішила, годі своїми силами боротись. Потрібно підключати Ісуса до цієї справи.
Але ж як?
Молитва – це сильна річ. Бабуся відкрила Біблію і почала читати. Прийдіть до мене всі знедолені, обтяжені. Просіть, і дано буде вам, казав Ісус.
Які чудові слова!
І бабуся почала вести боротьбу. Не з пістолетами й бомбами, як ти собі на початку вирішила, а невидиму боротьбу з неслухняністю, непокорою дітей.
І який же був результат?
Коли Петрусь одного разу прийшов до кімнати бабусі, він хотів <laughs> якогось збитка зробити, то почув такі чудові слова про себе.
Які чудові!
Бабуся казала про Петруся, що він такий чудовий хлопчик, чуйний, уважний, але, на жаль, трішечки неслухняний.
Трішечки? Ха, добре, трішечки.
І ти знаєш, коли Петрусь почув такі слова, він одразу ж подобрішав.
Подобрішав?
Так, ну але, звісно ж, не зовсім. Він почав щодня приходити до дверей бабусі і слухав, що іще цікавого бабуся може про нього розказати.
І з кожним днем ставав добріший?
Добріший і слухняніший. Мама з татом просто дивувалися і дивувалися.
А як бабуся?
Ну а бабуся щодня тільки дякувала і дякувала Ісусу за таке чудове перетворення онука.
То ти думаєш, що наш лис буде підслуховувати твої молитви щодня і стане змінюватись?
Я думаю, що буду молитися щодня, і лис буде змінюватись.
Ну, ти знаєш, добрячок, тоді, напевно, і я буду молитись.
Ну, будь ласка, Мишко. А нашим телеглядачам на завершення я хотів би вам, друзі, побажати, щоб ви всі проблеми вирішували за допомогою молитви.
Так, на добраніч вам, друзі!
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.